Що вам треба знати? Що вам треба знати? Подивимось, що вам треба знати. Так, справедливость, старший аркан, справедливость. Жезлы, известия. Двойка монет. Ну, що вам треба знати? Що вам треба зробити вибір. Ви, в принципі, в своїй душі, в своїй голові зробили вибір, але ви зараз поки ще як ото на качелях катаєтесь, не знаєте, чи правильно ви зробили цей вибір, чи неправильно ви робите цей вибір. Значить, по справедливости, старший аркан, это судьбоносное будет решение у вас. А вот, потому що справедливость — це то, що ви заслужили, то, що йде вам по судьбі. Хочете ви цього чи не хочете, але судьба розпорядилась так, що якщо ви не зробите самі цей вибір, не зробите рішення, то, то судьба, вищі сили, рішення це зроблять за вас. Вони самі вас підтолкнуть до того, до тих дій, самі вам дорогу покажуть, самі вам, ось по цій карті восьмерка жезлов, прийде якесь сообщення, інформація, можливо, десь щось почуєте, те, що буде зв'язано з вашою ситуацією, то, що вам треба знати, от, то, що ви чекали, то, що, на те, що ви надіялись, но карти говорять, що вам треба зробити вибір, хочете ви цього чи не хочете. Но взагалі ви в глибині душі знаєте то, що ви рішили, той, той вибір, який ви вже зробили. Значить, по справедливості ви заслужили то, що ви зараз робите, і заслуговуєте ще на більше, на успіх, на удачу, на можливості, на нові можливості, на начинання. Можливо, щось зв'язано з роботою, щось з відносинами, щось зв'язано з дорогою, з переїздами. От, оце вам треба знати. Так що не плашайте, зробили вибір, ідіть по цій дорогі, тому що е, вищі сили поведуть вас все одно цією дорогою і поведуть, як то кажуть, хочете ви чи не хочете, візьмуть вас за кібари, дадуть вам піджопник і вперед із піснею. Оте, оце вам треба знати на даний час і на дану хвилину. Отак от. Всіх благ вам, пока-пока, до нових зустрічей, бережіть себе і миру нам.